Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. Вітаємо вас я, Катерина Сергіївна та лялька Марічка.
Доброго ранку, діти! Рада сьогодні знову вас бачити. Сьогодні я принесла вам тісто.
А чи знаєте ви, діти, що з тіста можна робити їстівні вироби? З тіста можна зробити хліб, булочки, печиво, пряники, пиріжки. Марічко, а що ти хочеш зробити з тіста?
Я хочу зліпити пряники для своїх батьків, мами і тата. Прянички рум'яні і спечу для мами. Зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Буду маму я і тата пряничками частувати.
Ой, Марічка, яка ти молодець! Малята, давайте разом з Марічкою спечемо прянички для ваших мам і татусів. Подивіться, малята, тісто зовсім не схоже на пластилін. Воно дуже м'яке, еластичне. Дивіться, як воно тягнеться. Бачите? Пластилін зовсім інший. І ось будемо з вами, малята, ліпити з тіста прянички. Для цього від великого шматочка я відриваю шматок поменше. Ось такий невеличкий. Буду його розкочувати в долоньках. Кладу на одну долоньку тісто, зверху накриваю іншою і ось так катаю. Ось в мене вийшла ось така кулька з тіста. Я її притискаю долонькою. Получається ось такий пряничок. А щоб наш пряничок виглядав смачніше, я пропоную його прикрасити. Для прикраси я обрала горох. Ви можете прикрасити свій пряничок квасолею, горішками, гудзиками або іншими детальками. Кладу горошинку зверху на пряничок і натискаю ось так пальчиком.
Другу горошинку, ще одну і ще одну. Я викладаю по краєчку свого пряничка. Ви можете викласти так, як вам подобається. І ось ще одну горошинку серединку. Подивіться, який гарненький пряничок вийшов. Ось ми з Марічкою яких смачненьких пряничків напекли. Малята, а ми чекаємо на фото ваших пряників, які ви зробили для своїх мам і тат.
Цікаво подивитися, як ви їх прикрасили.
А зараз нам прийшов час прощатися. До побачення!
Пока, малята!